Так, доброго дня, мої любі полтавчани. Сьогодні ми поговоримо про а, ту проблему, яка часто вас турбує, коли йде демисезоння, коли а, трошки ослаблюється імунна відповідь організму і коли ви відчуваєте, що стан а, ось-ось захворіємо. Першим, хто на чатах стоїть нашого здоров'я, а це наша сльозова оболонка, це наш ніс. Це наша носоглоточка, це наші очі. Саме через них входить дуже велика кількість бактерій, вірусів, різних патогенних факторів, які призводять нас до стану нежиті. А підніміть руку, у кого це є проблема. Більше того, сопливі носики наших малят, вони, мабуть, були у всіх, особливо тих, хто адаптував дитиночку до дитячого садочка. А в нашій сім'ї це була проблема, проблема, яка почалася з двох місяців моєї дитиночки по віку і закінчилася лише в шістнадцятому році, коли на сцену вийшов ось цей неймовірний красень НОВУАЙ. А цю ж історію багато хто знає, знає про те, що моя дитина страждала а, проблемою з аденоїдів, постійні гайморити, кукушки, запалення, гной, а, промивання, антибіотики, плач, сльози, навіть в два роки була вже зроблена операція. Ну, це був просто жах. І а, адаптація до садочку була так. А, три неділі дома хворіємо, п'ять днів ходимо до садочка, якщо й то не менше. Це проблема з дитинкою, і ми її вирішували з НОВУАЙ. Але багато хто з вас навіть у дорослому віці часто стикається з цією проблемою. Більше того, гайморит, ну не вміємо ми лікувати, наша медицина лікує це певними такими категоричними а, засобами. І сьогодні я хочу вам просто показати технологію, як треба працювати а, з а, нашими помічниками. Більше того, це обладнання на сто процентів може допомогти полегшити стани з усіма ітами. Що таке іти? Синусіти, фарінгіти, гайморити – це ті проблеми, які виникають в наших пазухах, а які знаходяться на черепі. Давайте так, трошки здалеку зайду, бо багато хто до мене звертається з такою проблемою, що є цей іт, запалення, так, гнойні проблеми, але не може зрозуміти, що це саме. А питають, що таке синусит, а в мене гайморит, а в мене фарінгіт, а в мене, а в мене, а в мене. Давайте я підведу підсумок і скажу просто, щоб ви також розуміли. А в нашому черепу є певні пазухи. Пазухи а, біля носа, над бровами, тобто в передній частині нашого черепа є певні пазухи. Це наші рудименти. Раніше вони потрібні нам були для того, щоб ми, як, знаєте, біологічна машина тварина, відчували зміну а, тиску, відчуття подиху вітра, запахи. Саме ці пазухи нам би допомагали і зараз допомагають тваринам розпізнавати мільйонні запахи, зміну повітря, зміну тиску, зміну вологості. Дуже активно це все відбувається на рівні відчуття і рецепторів, які йдуть з пазух черепа до мозку. Ми виросли, ми стали уже людиною розумною, і для нас не так потрібно це все, але все ж таки, щоб урегулювати, урегулювати зміну тиску, яка є навколишньому середовищі і в нас в замкнутій системі організму, ці пазухи в нашій голові допомагають нам адаптувати цю зміну тиску, не даючи нам розірватися <laughs> так, від а, такої активної різниці, бо ми замкнута система, в нас все закольцовано, і якщо б ми не мали цих пазух певних, то ми б дуже активно реагували на зміну тиску, і це було б смертельно в більшості випадках. Ці всі пазухи – це синусові пазухи, всі, прям всі. Тому що таке синусит? Це запалення неважливо, це запалення в пазусі. А якщо це гайморит, то це запалення гайморових синусних пазух. Якщо це фарінгіт, то це запалення верхніх надлобних пазух. Тобто це все синусит. Але в залежності від того, де він знаходиться, де максимально активно розвивається та зараза, яка залізла в наш організм, а той вірус, бактерія, патоген, от той буде назвою а, захворювання. Але, а, знаєте, і того дивно. Це а, темно, волого, багато їжі, тому для патогену там неймовірна можливість розвиватися, розплоджувати свої колонії. І перше, що це втримує, це наша а, слизова. Далі ця вся інфекція, коли набралася сили, так, починає що робити? Починає а, а, гнити і починає спускатися вниз. І тут уже інфекція може дійти до легені, це дуже швидке, швидкий розвиток запалення легень. Тому наша задача, по-перше, не допустити розвитку патогена, щоб наш імунний, щоб наш імунітет, щоб наша імунна відповідь справилася швидко тут, не допускаючи спущення цієї інфекції нижче. Так робити, щоб не просто імунітет справлявся, а щоб там все вентилювалося, щоб там не було застоїв. І тут нам а, на допомогу приходять не краплі, не антибіотики, а нам а, потрібно соломочки підстелити. Так? Ми ж кожного дня що робимо? Одягаючи обладнання, НОВУАЙ, я вже не кажу про потилицю, це зрозуміло, ближче йдемо до теми нежиті. Одягаючи НОВУАЙ в першу чергу на лобні а, частини нашого черепа, для того, щоб а, наші надлобні пазухи активно простимулювати, зняти там а, Застой, вібрація, акупресура максимально з цим справляється. Магніти, які утилізують проблемні моменти. Пропрацювали надлобні пазухи, так? Пропрацювали а, очі. І тим самим ми, якщо навіть працюємо з проблемою а, а, високого тиску, проблемами очей, ми навіть не помічаємо, але ми даємо великий посил максимального здоров'я а, і вентилюємо пазухи, тим самим ми починаємо менше хворіти. А якщо ж у нас є конкретна проблема вже з нежиттю, і це ще не гнойні а, виділення, а гнойні ви точно будете знати. По-перше, це колір ваших а, виділень, а, яскраво-салатовий, жовтий, більосо-булькуючий, ну, неймовірні гарні. Більше того, ви будете відчувати неприємний запах, якісь м, відчуття неприємного присмаку в роті, постійний рух, здається, що там щось булькотить, а, тягне, давить, то там ми по-іншому починаємо працювати. Але якщо є вже перші симптоми захворювання, ви відчуваєте, все, пішли соплі, нежить, голова болить, відчувається, щось тут почалося. То що ми робимо? В першу чергу, в першу чергу активуємо імунну відповідь, а МОКСІ, а вмикаємо на температуру п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Поправочка, якщо це ще немає гною, ну, зрозуміло, да? Тобто це тільки почалося. Вмикаємо на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Якщо вам неприємно, відчуття неприємні і для вас це на, ну, гаряче для обличчя, ставите, ну, сорок п'ять. Так? А, і що робимо? А, вмикаємо однозначно лазер, вмикаємо вібрацію. І що ми робимо? Ми промальовуємо оці пазухи, які є в нас, так, на передній частині черепа. Тобто ми робимо вигляд, що ми промальовуємо, просвічуємо, активуємо. Так? А тут буде спрацьовувати червоний лазер, тут буде спрацьовувати низькочастотна вібрація, яка буде виштовхувати всю проблему. Тут буде спрацьовувати найкращий антибіотик – це інфрачервоне тепло. Кращого антибіотика вигадати наш організм досі не зміг. Це наше інфрачервоне тепло. Коли ми хворіємо, піднімається температура і ми виздоровлюємо, тому що е, е, в цьому спектрі жити патогени не можуть, їм жарко, їм гаряче, вони е, помирають, вони не можуть плодитися, вони не можуть а, розвиватися і далі нас, ну, знаєте, як, Добивати, так? Тобто ми проходимо, проходимо, і тут достатньо, щоб тепленькою, така панелькою, тепленькою, вібрацією легенькою, ми промалювали декілька підходів, а в середньому, в середньому вам достатньо буде для цього з МОКСІ попрацювати хвилиночок п'ятнадцять. І далі що? І далі конкретно, конкретно ми одягаємо обладнання на лоба. І якщо а, майже в, у всіх випадках ми обладнання НОВУАЙ одягаємо, що лежачи або напівлежачи, то з проблемою НЕЖИТІ працюємо сидячи. Тобто ми одягаємо на лоб сидячи. Але пам'ятайте, з лобом, коли ми працюємо, температурний режим ми не вмикаємо. Ми ставимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, достатньо буде навіть п'ятнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Поставили, обираємо акупресуру, обираємо вібрацію, все. Поставили на лобика і працюємо сидячи. А при цьому, поки ви працюєте знову ж таки сидячи, то що ви робите? Спускаєте температурний режим до сорока-сорока п'яти градусів, якщо це було п'ятдесят-п'ятдесят п'ять до цього, то тут сорок-сорок п'ять, і пропрацьовуєте легенько, приємно, щоб прогрівалося все навколо. Так? А коли пропрацювали ви вже з лобом і заодно тут попрацювали, більше того, в цей момент ви ще можете активувати лімфатичні ваші суди, ваші вузлики, тому що вся проблема буде сходити саме в них і утилізуватися в них. Тобто від вушка і по боковій поверхні вашої шиї пропрацьовуєте. Не тут, там, де наші сонні артерії, зрозуміли, а від вушка і по боковій поверхні. Тобто тут прогріли, тут п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки де НОВУАЙ знаходиться, на лобі, сидячи. Попрацювали тут. Що далі робимо? Далі вмикаємо обладнання на двадцять п'ять хвилиночок з теплом, з вібрацією, акупресурою і одягаємо його що на очі. При цьому обов'язково біля вас повинні бути серветки. Ну, по-перше, ви кладете серветочку що куди? Під очі. По-друге, в момент, коли ви працюєте, вам потрібно буде частенько що робити? Вишмаркуватися. Не треба ждати, щоб там воно все скопилося, поки не закінчиться робота обладнання. Ні-ні-ні. Бачите, який молодець працює на батареєчках, обожнюю це обладнання, воно мобільне, круте і взагалі класне. Так, серветка обов'язково у вас повинні бути. Якщо ви вже всілися на очі, як треба це зробити? Я зараз вам покажу сидячи, пам'ятайте, вам потрібно обов'язково, не знаю, чи буде видно, бо я ж вас не бачу, трошки нахилитися вперед.
Тобто ваша голова повинна бути трохи нахилена вперед. Це не повинно бути сильно, щоб боліла шия, трошки. Більше того, при цьому у нас працює МОКСІ на наш тімус. Це а, наша така, знаєте, активуюча точка імунної відповіді на всі проблеми. І тут він тихесенько собі на сорока п'яти-п'ятдесяти градусах працює на наш тімус, туди, де комплекс здоров'я своїм кулоном якраз стимулює імунну відповідь тіла. А саме в тімусі а, виховуються найреактивніші Т-лейкоцити, які а, в тому числі борються із онкологією. І оце в такому стані ви сидите, а до, до речі, а я ще й сижу на чому? На новухіті. То, звичайно, ставите його під спиночку, щоб він легені прогрівав. І в такому вигляді, я вам скажу, при нежиті, в от такому а, стані, коли ви трошки на, нахилені, з моксі, новухітом під попою, працюємо чотири-п'ять разів. Так, так. Саме так. Якщо вже є проблема з гайморитом, оти, е, проблемою, тобто а, ну, запущеною, де вже пішов гной, отут, мої рідненькі, що саме головне? Правильно, вимкнути температурний режим. А більше того, ви повинні ще й розуміти, що під кожен з ваших а, діагнозів треба адаптувати обладнання, де можна вібрацію, де не можна вібрацію, де можна тепло, де не можна тепло. Але якщо вже пішов а, проблемний а, от, ну, гайморит, синусит, синусит, зрозуміли, уже з гноєм, то що ми робимо? Вмикаємо обладнання а, МОКСІ на сорок градусів. Воно нагрівається, щоб ви не холодним брали. Потім що робите? Декілька разів натискаєте, аж допоки він повністю не вимкне підігрів. І все те саме, що я вам казала, промалювали, зрозуміли, да? А, попрацювали тут гарненько. Да? Це все ви робите з мінімальним теплом, тобто до сорока-сорока градусів, без перегріву. Те саме робимо, що, ну, звичайно, лоб, ви пам'ятаєте, працюємо без а, вібрації, а вже на очі, коли ви трошки нахилені вперед, також працюємо з усім, крім тепла. Більше того, якщо це вже йде а, а, на поправку, тобто, знову ж таки, вже ви розумієте, що а, видужий організм, вже гнойних випорожнень немає, вже нормально відходи слиз, нормально відходи слиз, то ви що можете робити? Коли ви вмикаєте на свої двадцять п'ять хвилиночок обладнання НОВУАЙ, І ось на температурі один раз прижимаєте, бачите, сорок там, хоп-хоп, сорок вісім, тут температуру ви можете доводити до п'ятдесяти п'яти градусів. І, а якщо це вже видужання, починайте не з сорока п'яти стандарту, а ставте собі тридцять вісім градусів, ставте собі тридцять дев'ять, ага, бачите, дужче видужується, тоді вже ставите стандартна, йде сорок п'ять, найкраще інфрачервоне тепло, воно утилізує все. І якщо це такий, знаєте, уже гарний результат, ви вже майже видужали, гною нема, ви навіть можете поставити сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят і довести до п'ятдесяти п'яти. Але цю процедуру не треба робити довго. А, з температурою вище сорока п'яти градусів, а ви робите процедуру на очі не двадцять п'ять-тридцять хвилин, а десять-п'ятнадцять. Зрозуміли? Ну, це вже, знаєте як, це вже ізгаляться, так? А запам'ятовувати це все-все. От, в принципі, я вам розложила як. Лазер п'ятдесят-п'ятдесят градусів, попрацювали, поки працюємо з лобом, працюємо ще з носом і що а, з нашими лімфатичними судинами, щоб це все виходило. Коли одягаємо на очі, трошки вниз спускаємо носик, пропрацьовуємо тімус. І при цьому під попою та під нашою спиночкою, звичайно, теплий коврик. Все, ось якось так. А сподіваюся, ви будете в мене здорові, ви в мене будете неймовірні, і я впевнена, що з цим обладнанням а результати ви будете свої примножувати. Бо стосовно а, проблем з а, синуситами різних ступенів, НОВУАЙ просто ідеально спрацьовує в приємному, неймовірному тандемі з нашим неймовірним, а, цим чарівним таким промінем а, ну, нашого МОКСІ. Тому вперед до здоров'я. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо виникають запитання, звичайно, що пишіть, я вам допоможу.